Друге послання до Коринтян, 5 розділ, будемо читати звідси. Будь ласка, зараз, брати, я відкрию Слово Боже. З 14 вірша, будь ласка, висвітліть. І тут такі слова. Я сьогодні з вами хотів би нагадати вам, нагадати певні духовні закони, які є в нашому Господі, в Ісусі Христі. Дуже важливі закони, без яких християнське життя неможливе. Тож читаємо з 14 розділу, з 14 вірша. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми думаємо так. Якщо один помер за всіх, то й усі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Тому ми відтепер нікого не знаємо за тілом. Хоч ми знали Христа за тілом, але тепер більше не знаємо. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Все від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Ось поки що до цього місця ми читаємо отакі слова, де Христос говорить, апостол Павло пише до Коринтян, адже якщо ми думаємо, дивіться, яка думка. Думка така, що якщо ми так думаємо, один помер за всіх. Ми говоримо і стверджуємо, що Христос помер за всіх, так? Він за мене помер, за мою сестру помер, за мого брата помер. За всіх помер, за всіх людей. Навіть які не належать до його церкви, і за тих помер. Але вони не визнають, що він за них помер. Не хотять цього знати. Але ті, хто визнають, що за них помер Христос, і думають так, якщо Він за мене помер. Тут далі продовжується та думка, то й усі померли. Усі, хто у Христі Ісусі, повинні думати так, друзі. І що, яка користь нам з цього, якщо ми так думаємо?
Який сенс цієї думки? Вище ми читаємо, що адже любов Христа охоплює нас, якщо ми так думаємо. Розумієте? Суть цього. Любов Христа охоплює. Вона обнімає нас. Я подивився, значення слова «охоплює». Воно має дуже широкий спектр в українській мові. І в різних значеннях воно багатогранне. Але одне із значень вона охоплює, огортає, поширюючись, окутує нас. Огортати, оповивати з усіх боків. Такі словосполучення, як огортати полум'ям, як полум'я огортає якусь дровину, огортає. Або темрява огортає. Було у вас таке в житті, коли ви, виходячи, можливо, з будинку, ви йшли, і темрява настільки огортала вас, що руки своєї власної не бачили? Бувають такі темні ночі, коли немає ліхтарика, коли десь там мерехтять зорі. Але руки своєї власної не бачите і не знаєте, куди вам ступати далі, огортати. Так ось це любов Христова огортає, друзі, тих людей, які так думають. Тільки думають, утримують оцю думку в своєму розумі. Настільки це важливо сьогодні для нас – утримувати. А чи я мертвий? А чи я помер? Чи я ще живий для стихій цього світу? Слово Христа говорить для нас, адже любов Христа охоплює, огортає, оповиває нас, якщо ми так думаємо. Не страх огортає серця, друзі, а любов Христа. Які так думають, які так усвідомлюють, так вірять. Дуже важливо це визнавати, нагадувати собі, слідувати цьому. Він помер за всіх. Оця смерть його, друзі, вона дала нам життя. Але Слово Боже говорить, не для нас воно, не для нас. Не для того, щоб ми жили, як тут написано, для себе, для самих себе, але для того, хто помер за нас і воскрес для нашого ж власного виправдання. Так ось питання, друзі, коли ми читаємо це слово і задаємо собі, для чого і для кого я живу?
Ми можемо говорити заради сім'ї, заради дітей, заради ще когось. Але сутність нашого життя глибинна, вона якраз і полягає в тому, що ми повинні жити заради Христа. І коли ми усвідомлюємо оце, тоді наше відношення до сім'ї, до дітей, до ближнього, воно зважене, воно наповнене Христом, бо ми живемо заради Нього. І Він врегульовує наші горизонтальні стосунки. Коли вірні вертикальні стосунки з Богом врегульовуються оці горизонтальні. Бог владнає. Пам'ятаєте, як Слово Боже говорить, що коли шляхи людини Богові до вподоби, він і ворогів його примиряє. З ним, власне, з ним самим. Примиряє, дає їм в серце оцей дух примирення, дух прощення, коли шляхи людини до вподоби Богові. Тож Слово Боже говорить для нас. І я дуже хотів би, щоб ми кожен задав би собі питання. І не тільки зараз, для чого я живу, заради кого я живу. Але коли ми лягаємо відпочивати, Господи, Ти подарував мені день, я його прожив. Для кого я прожив його? Для Тебе чи для чогось іншого? Що я сьогодні зробив для Тебе? Якщо я для Тебе живу, що я сьогодні зробив? Коли зранку встаємо, Боже, для чого я сьогодні буду жити? Навчи мене, щоб я виконав Твою волю сьогодні. Господь дає нам, знаєте, один день для життя. Ми не можемо одразу жити у вчора і завтра. Ми тільки живемо сьогодні, дорогенькі. Хай Господь дасть нам мудрості по-особливому сприймати час свого життя. Десь принижуватися, десь по-особливому глибоко йти в своє серце для того, щоб Господь був прославлений через нас. Це у когось телефон?
Ідемо далі. Коли ми читаємо нижче, 17-й вірш. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуле. Ось постало все нове. Коли ми говоримо про нове, коли ми міркуємо про нове, нас, знаєте, надихають нові речі, чи не так? Брати, нам, мабуть, багато хто з нас десь в своїх думках мріє, власне, можливо, про новий автомобіль. Можливо, сестри мріють про щось інше, про щось нове в нашому житті. Багато хто не має сьогодні домівок, мабуть, власне мріє про власний дім, так? Можливо, навіть новий дім. Воно нас надихає. Ми мріємо, бо ми на землі поки що живемо, друзі. І бажаємо користуватися цими благами. Христос говорить в своєму слові, що Він забезпечує щедро нас для нашого задоволення. І ось, коли ми думаємо про нові речі, друзі, я хочу ось акцентувати не про беушні, не про секонд-хенд, ні, а про нові речі. Слово Христа закликає нас. Той, хто у ньому, той завжди буде новим. У Христі ми завжди нові. В ньому ми оновлюємось. Якщо ми будемо читати Слово Боже, яке записано в посланні до Колосян, можна разом відкрити. І дивіться, там є такі слова з 3 розділу. Колосянам 3 розділ. Отже, коли ви воскресли з Христом, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Ми інколи так часто думаємо про земне, що нам не вистачає часу думати про горішнє, про небесне, друзі. І тоді ми спускаємося з небес на землю, і тоді Господу доводиться нас чимось, знаєте, штовхнути таким, щоб нас закололо. Щоб ми, ой, Господи, мені ж потрібно про те думати.
Думайте про горішнє, а не про земне. Адже ви померли, і ваше життя приховане, поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитеся з Ним у славі. Тому, ось тому, друзі, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими й ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному. Скиньте із себе стару людину з її вчинками. Мені дуже подобається оце слово 10-го вірша. І зодягніться в нову. Ми сьогодні, мабуть, одягалися, і кожний брати, і сестри підходили і дивились на себе в зеркало, а як я буду виглядати? А чи оцю сорочку надягнути? А чи оцю сукню? А чи оцю блузку? Було таке? Друзі, я б дуже хотів, щоб кожен з нас задавав собі питання не тільки коли ми одягаємось, а який одяг Христа я ношу. Тут написано: зодягніться в новий одяг. Христос дає новий одяг, друзі. Знаєте як? Друзі, через спілкування з Ним. Зрозумійте, це надто важливі речі, щоб ними нехтувати. Через спілкування з Ним. Коли ми приходимо до Нього і говоримо: Господи, дай мені сьогодні особливий твій одяг, щоб я, примірюючи його, носив його. Відкрий мені щось, щоб, знаєте, я засвітився з середини. Зодягніться в нову людину, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її творив. 12-й вірш. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність та довготерпіння. Брати і сестри, вибачте, де мій телефон? Хто знає? Дякую. У мене тут просто те, що я хотів би прочитати.
Для вас, на закінчення моєї проповіді, інколи ми дуже надіємося на свою плоть, на своє тіло. Думаємо, що воно все зробить, ми ж сильні. А Господь дійсно говорить, не можете творити нічого. Якщо ви не помрете для себе і не оживете в мені, ви не можете творити нічого. Нічого вартого уваги для мене, друзі, для Христа. Розумієте? Так от, прочитав одну, як на мене, дуже цікаву таку, я б сказав би, притчу. Є така стара індійська приказка. Кінь здох, злізь. Розумієте? Якщо ми не помрем, ми не зможемо жити для Христа так, як Він того хоче, щоб творити Його діла. Якщо ми будемо для себе жити, будемо, я далі буду читати. Здавалося б, все ясно. Кінь здох. Ну злізь, він далі не поїде. Але ми вмовляємо себе, що є надія. Ми б'ємо дохлого коня сильніше, ми говоримо, ми завжди так класно скакали. Ми організовуємо захід з пожвавлення дохлих коней. Ми пояснюємо собі, що наш дохлий кінь набагато краще, швидше і дешевше. Ми сидимо біля коня і умовляємо його не бути дохлим. Ми купуємо речі, які допомагають швидше скакати на дохлих конях. Ми змінюємо критерії розпізнавання дохлих коней. Ми стягуємо дохлих коней разом, сподіваючись, що вони разом скакатимуть швидше. Ми навіть наймаємо фахівців з дохлих коней. Але суть проста. Кінь здох, злізь з нього. Тому, друзі, якщо ми бажаємо бути успішними в ділі Божому, там, де ми є, в церкві Його, нам необхідно померти для себе, зрозуміти це, визнати це. Немає іншого шляху. Якщо один помер, якщо ми будемо так думати, то всі померли. Якщо ми будемо жити і постійно нагадувати собі оце, вживлятися в цей образ. Апостол Павло говорить, що ми були приречені на смерть для того, щоб ви жили.
Якщо ми не поховаємо себе при життю, ми читали ось тут до Колосян. Отже, шукайте горішнього, думайте про горішнього. Там, де Христос сидить праворуч. Якщо ми воскресли з Христом, і життя наше поховане в Бозі, тоді ми воскреснемо з Ним, друзі. При Його воскресінні ми воскреснемо. Але якщо ми не помремо, друзі, не буде чому воскрешати. Зрозумійте це. Це сутність нашої віри. Це Євангеліє. І це дуже серйозно. Це питання або життя, або смерті тут на землі. Хочемо повноти життя у Христі. Хочемо того, що ми читали вище ось у другому посланні до Коринтян, щоб любов Божа, вона нас охоплювала, огортала, об'ємлювала, і ми відчували це. Помріть для себе. Ми повинні були ще померти, коли приймали водне хрещення. Смерть для гріха, смерть для себе. Я буду закінчувати. Як написано тут. Далі читаємо. Отже, вірш 20. Отже, ми посли від імені Христа. І тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Це слова, вічні, великі слова. Друзі, якщо хтось вагається ще, чи йти мені до Христа, чи не йти, чи покаятися перед Ним в своїх гріхах, чи не треба. Знайте, друзі, що Господь вас чекає кожного дня, не тільки в неділю, кожного дня Він чекає вашого покаяння, вашого приходу до Нього. Владика, Цар царів, Господь вашого життя. Він бажає, щоб ви прийшли. Якщо є сьогодні такі люди, виходьте, ми будемо з вами разом молитися. Тоді ми будемо закінчувати служіння. Давайте ми встанемо, я коротко помолюся.